Сьогодні вісімнадцяте березня. Ось такий стан бруньок. Даже ні капельки не наклюнута, це абрикоса. Зараз підійдемо до персика, покажу. Блін, де так гарно. Ось такий стан бруньки в персика. Повністю закриті. Це персики. І зараз дійду до черешні. Ми навіть її ще не обрізали. Сьогодні тільки починаємо обрізку персика, абрикоси. Черешня ще не різана. І підійду зараз до черешні. Отакий стан бруньок. Навіщо обробляти в такий період? Я дивлюсь, люди вже пообробляли багато хто бордоською сумішею, дерева красиві, сині. Ні, це непогано. Але користь із цього, ефективність ще низька, тому що його можуть обмити. Треба обробляти, коли вони почнуть клювати. Коли клюне. І отут ви вже будете бачити гарно зелененький конус. Ну, на груші там ще. Взагалі нема на що дивитися. Слива теж тільки що був. Повністю все закрите. Все закрите. Про який обробіток? Зараз тільки олією можна обробляти, якщо є якісь шкідники. До нас тлі не дуже, що ми поки що не обробляємо. Навпаки, переждали похолодання, переждали холод і будемо починати обрізку кісточки. Нам треба її швидко обрізати, вигребти гілля. І десь через тиждень, якщо буде тепло, буде обробіток перший. А якщо буде не дуже тепло, то можливо і більше десяти днів. Ось закладка на черешні. Кожний сорт по-різному. На якісь більше, якісь ні. Жировики будуть вирізані. А на сьогоднішній день квартал кісточки. Оцей увесь ще не різаний. Тут не такі, звісно, й длінні рядки, але трошки менше чотирьох гектар треба ще обрізати. Саме більше черешні, потім абрикоси і найменше персика. Є навіть вишні, але там теж трошки зовсім більш для переробки і для себе. Ще не обрізана черешня.
Звісно, мощні. Є що ріст. І до посадки.